У Львові запустили пошиття екоторбинок з вторинного текстилю. Їх шиють на базі громадської організації «ТАРІЛКА».
Для торбинок ми зробили лекало. Наразі я малюю поштучно, тому що ще все в процесі. Тоді я його вирізаю і вже тоді зшиваю.
Тут шиють екоторби з простирадл, спідниць, сорочок та іншого старого одягу, який уже не потрібний.
Не знаю, що це було раніше, можливо, якась спідниця. Тепер це буде торбинка.
Аби соціальне підприємство могло шити такі екоторби, львів'ян просять приносити непотрібні їм тканини, а також одяг.
Це має бути натуральна тканина, і бажано, щоб от площа її була справді велика, щоб можна було перекроїти, вирізати і прошити таку торбинку. До неї ще доробляються ручки і можна використовувати.
Такі екоторбинки потім громадська організація «ТАРІЛКА» пакуватиме продукти для потребуючих.
Люди зазвичай приходять своїми торбинками, торбами, візочками. От, але буває таке, що хтось забув, і щоб не користуватися пластиковим пакетом, то ми будемо мати таку альтернативу. І також, оскільки план відкрити соціальне підприємництво, то можливо якось забрендувати цю торбинку, збоку десь пришити, можливо, якусь етикеточку вишиту, і будемо пробувати за благодійний внесок реалізувати таку торбинку і отримати кошти там на потреби пального, щоб наш автомобіль міг збирати продукти на маршруті, оплата комунальних послуг, ну, щоб банк їжі міг функціонувати.
Організація «ТАРІЛКА» почала працювати як банк їжі минулого року. Тут люди, які цього потребують, можуть безкоштовно отримати їжу. Це продукти, термін придатності яких завершується. Їх збирають з магазинів, ресторанів та кафе. Щоправда, авто, яке збирало продукти, організація віддала на потреби військових і зараз збирає гроші на нове.
Ми видаємо по сорок продуктових наборів, але це не є хаотичний процес. Ми ведемо реєстр потребуючих. Таким чином, в нашій базі зараз є понад чотири тисячі потребуючих. Це є люди пенсійного віку, багатодітні сім'ї, люди з інвалідністю.
З початком війни «ТАРІЛКА» почала формувати продуктові набори і для інших регіонів України, зокрема прифронтових.
Макарон, цукор, олія, крупа, консерва, ну, там якесь м'ясо там буває, свинини, буває куряче, шоколадки, зубні пасти, щітки, прокладки, сіль, приправа мівіна, мило.
Продукти і найнеобхідніші речі, які відправляють в інші регіони, купляють за гроші благодійників. Таких наборів організація відправила вже більше як три тисячі. Оля Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.